Про мульти, муль, муль, мультипроєкт, документа, документальний проєкт «Квіти на Марсовому». Далі будемо говорити детальніше зі Сніжаною Гусаревич, як я вже сказала, це авторка цього проєкту. Вітаю, слава Україні, Сніжано.
Героям слава, вітаю.
Наскільки мені відомо, приводом для створення цього проєкту слугувала твоя особиста втрата, втрата твоєї родини. Що це було?
Це втрата Назара Мурзи, це наш друг. Він сирота, виріс в сиротинці, і якби це взагалі був першим героєм мого дебютного документального фільму. І ми просто так здружилися, і чоловік його мій підтримував, мали такий тісний контакт, і коли він пішов добровольцем, ми підтримали його, але потім командир сповістив Ростика, і це якби було таким переломним моментом в нашому житті.
Командир сповістив Ростика, це вашого чоловіка, про втрату, і Ростиславу довелося повідомляти, сповіщати про втрату вже безпосереднім ще іншим знайомим, бо оскільки Назар був сиротою.
Та, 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 це сповіс... Ні, було так, що командир сповістив мого чоловіка в Сігнал, він написав повідомлення, бо Назар був в реанімації, Ростик хотів до, до нього приїхати в Дніпро, але, але командир написав, що він вранці помер. Я написала пост про це, і потім виявилося, що у Назара є рідні люди, але вони не спілкувалися з ним. Але чоловік взяв якби організацію поховання на себе. Ось і так.
І, власне, із цього все почалося, коли ти почала досліджувати тему і ритуалів поховань військових, і а, саму методику, якщо це можна так назвати, сповіщення. Поки ти працюєш над документальним фільмом, а ця робота дуже довго тривала, ти ще робиш подкаст теж «Квіти на Марсовому», і вже вийшов перший епізод, і він, власне, називається «Сповіщення». Ти говориш у ньому із фахівцями про різні досвіди сповіщень в інших країнах, коли, наприклад, ізраїльський досвід, коли і як там сповіщають родини полеглих героїв про те, що їх уже не стало. Власне, на підставі оцих всіх твоїх розмов з експертами, як ти можеш оцінити, я не знаю, чи правильно так говорити, чи ми правильно сповіщаємо, чи ми робимо щось не так, хоча у нас війна вже одинадцятий рік російсько-українська.
Насправді це потрібно дивитися по містах і громадах, тому що я вже більше ніж півтора року досліджую і слідкую за героями проєкту, і я розумію, як вони віддано працюють, і як вони віддаються. І навіть не то, що вони роблять свої обов'язки, виконують, вони їх перевиконують, тому що для них головне – це близькі, які втратили, вони максимально хочуть цей біль ну, перебрати на себе саме за організацію. Стосовно нашого, якщо говорити за львівський Т Ц К, принаймні мій герой, він, він мені розповів про ізраїльський досвід, що там стучать в двері, а не дзвонять, щоб не створювати цього тригеру. Ну, наскільки мені відомо, він сповіщає саме таким способом. І навіть коли в домофон, щоб потрапити в під'їзд, він дзвонить в квартири сусідів, щоб не дзвонити саме туди, куди він іде, тому що він говорить про те, що важливо от прямий контакт, не по телефону, а саме, саме щоб бачити людину.
Особистісно.
Да, тому що невідомо, де людина перебуває, в якому, в якому вона буде стані. Стосовно інших міст, зі мною ділилися різні <laughs> військові. Там Хорунжа служба Азову, наприклад, вона розповідала, що це все порушується і, ну, по-різному буває, тому я не можу сказати за всіх.
Обов'язково у цій групі сповіщення є психолог, який також стежить за станом людини, якій повідомляють, і медик.
Медик.
І це, до речі, теж одна із величезних проблем, бо ці люди також виснажуються, але дуже часто з ними самими не працюють психологи, бо вони не мають просто часу на звернення до психологів, хоча самі приймають на себе дуже багато психологічних ударів при таких сповіщеннях.
Так, ну і з Русланом їздив бойовий медик, який, у якого було поранення, і він перевівся якби військкомат. Ось, тобто у нього був бойовий досвід.
Сповіщення – це перший епізод. Таких епізодів має бути п'ять. Про що ще чотири наступних? Які ти ще теми взялася досліджувати?
Другий епізод, він буде про ритуали і обряди, і певні пояснення, наприклад, звідки взявся водій катафалку і як це відбувалось, якщо ми там в історію будемо заглиблюватись, або, наприклад, про традицію, чому коли люди приходять до могили і там з кавою, да, наприклад, виливають трошки кави, ну звідки це пішло. Тобто такі ритуали і якби церковні якісь частина. Третій епізод – це буде якраз про нові, нові засоби і способи пам'ятування, а також пояснення, що, наприклад, чому люди стають на одне коліно, звідки це пішло, це церковна традиція, чи це, ну, якби військова, да, традиція. Далі про, так, хвилину мовчання вже сказала, про, наприклад, нові практики медійні, да, от як там платформа «Меморіал», наприклад, цифрова така штука, або що в потягах нам показують короткі довідки про військових. Тобто ми будемо більше націлені от на, на, на такі якби способи і запах.
Елементи пам'ятування.
Та, та, та.
Угу.
Ось. Третій. Четвертий епізод буде присвячений гарнізонному храму, військовому капеланству і як це відбувалося з часів Майдану, і взагалі про перші поховання.
Як це все вибудовувалось. І п'ятий епізод, він так і буде називатись «Квіти на Марсовому». Це більше про е, меморіали, е, про білий камінь або чорний граніт, е, от всі ці дискусії і якби в цьому напрямку.
Таке завершення оцих всіх дискусій, особливо це для Львова дуже важливо, бо у нас вже затвердили проєкт меморіального комплексу. І, в принципі, ми отримали як місто багато схвальних відгуків від експертів, власне, з військової меморіалізації, що е, цей проєкт має право на життя із певними корективами. Переосмислення ритуальних традицій щодо військових поховань. Ти у цьому мультимедійному проєкті зазначала, що це є одна із цілей твого проєкту для того, щоб люди переосмислили, власне, ритуальні традиції щодо військових поховань. Що саме нам треба переосмислити, на твою думку?
Ну, я більше склоняюсь до культурної складової, і що вже працює, це створюється багато документальних фільмів. Нещодавно був Docudays, де була українська програма, і багато фільмів з присвятами. Це так само в піснях з'являються якісь нові пісні, книжки, поезія. Це все також саме про пам'ять. Або якщо ми говоримо про акції, які виникають, стіл пам'яті, наприклад, да, там, дружина загиблого започаткувала цю акцію. Це певні такі ритуали. Якби сказати, що, що у нас має бути один якийсь, ну, мені важко, <laughs> тому що я не зовсім експерт в цій темі, я більше з творчої частини підходжу. І мені здається, що от якраз ця культурна складова, вона теж важлива.
Які експерти тобі допомагають а, шукати інформацію і усе це систематизувати ем, для того, щоб твій слухач і глядач отримав повноцінну, повну і, головне, об'єктивну інформацію? Це експерти з яких галузей?
З різних галузей є психолог, є соціолог, культуролог, історика, до речі, <laughs> немає, є культуролог, є ем, представниця меморіалу, яка вже, ну, займається цією платформою.
Угу.
Також є представники з місцевою владою, які започаткували військове поховання. І ще я планую от, стосовно меморіалів ще двох експертів записати.
Угу.
А так, в основному я шукаю інформацію самостійно, віддивляюсь багато, ну, старих якихось архівних відео, книжки, іноземна література, там дуже багато є наукових статей саме на тему пам'яті. І також шукаю історичні якісь речі, які стосуються України.
Угу. А ми бачили тизер до фільму. Розуміємо, що ця робота дуже довго тривала, як я вже сказала, але все-таки є якісь рамки, коли ти плануєш, що цей фільм побачить світ?
Зараз ми ще на стадії розвитку, тобто є багато, <laughs> є розвиток, продакшн і постпродакшн. Ми на стадії розвитку, але ми плануємо завершити фільм вже готовий в двадцять, наприкінці двадцять шостого року.
Угу. Що найважче у цій роботі, в роботі над фільмом? Крім пошуку фінансування, однозначно, це завжди важкий процес, але як ти долаєш усі ці психологічні труднощі, бо це дуже складна тема для будь-кого і у будь-якому віці.
Коли ми почали фільмувати, це був лютий двадцять четвертого року, я домовилась з оператором про те, що ми будуємо четверту стіну, таку, яка непробивна. Ну, тобто ми маємо розуміти, що ми тут режисер і оператор.
Угу.
Але, звісно, це не спрацювало. І були моменти, коли я не розуміла, коли з катафалка достають труну і всі стають на одне коліно, а ми стоїмо, що робити? Встава... Також опускатися з камерою чи стояти? Ну, і ми опускалися. Ось. І спочатку ми дуже трималися, ну, якось емоційно, але були моменти, коли просто психіка не витримувала. А потім ми трошечки зачерствіли, напевно, в якихось моментах. І плюс наші герої проєкту допомогли, тому що все рівно ми поза кадром, у нас присутній якийсь гумор такий захисний. Ось, і це якось згладжувало. Ну і плюс психотерапія.
І психотерапія. А цей фільм буде у відкритому доступі
Ні, ми плануємо цей фільм для міжнародного глядача, для кінофестивалів і потім вже для показу в Україні.
українського глядача. Однак, поки готується фільм, ще раз наголошую, що вже є подкаст «Квіти на Марсовому», і він, власне, є у відкритому доступі. Його можна знайти, навіть зайшовши в інтернет, погугливши «Квіти на Марсовому», ви знайдете посилання. Я тобі дякую за цю розмову. Бажаю ем, спокійної підготовки і в реалізації цього проєкту, бо це надзвичайно важливий проєкт для того, щоб кожен із нас знав, як вшановувати, як пам'ятати, якою має бути політика меморіалізації в Україні. І коли ти згадувала про, власне, оці різні елементи пам'ятування, напередодні у Львові представили один із фільмів, і це теж про пам'ять, він називається «Тато вдома на війні». Це документальний фільм, який наші журналісти побували там, кажуть, треба дивитися серцем. Автори цього фільму – журналістка Діана Мосора і Вадим Пшесмецький. Вони розповіли історію п'ятьох захисників. Це воїни з двадцять п'ятої бригади імені короля Данила, ветеран сто третьої бригади сил територіальної оборони та родина загиблого військового третьої окремої штурмової бригади.